Каністерапія – це, як ми кажемо, що це не є якоюсь там пігулкою. Каністерапія – це більше настрій, це більше емоційний такий стан. І ми даримо добро. У нас є такі, ми називаємо їх уроки доброти, коли просто приходять дітки до нас спілкуватися. Ми коли ходимо. Нашому клубу вже літом було 55 років. І в цьому клубі я із своїх 10 років, тобто більше, ніж 45-50 років. Каністерапія, можна сказати, що прийшла взагалі, ну, заради цієї собаки, тому що все, що можна було до її віку, коли їй виповнилося 6,5-7 років, це для собаки вже пенсіонний вік, і далі що з нею робити? Тобто собака, яка привикла на змаганнях виступати, яка привикла до виставкового періоду, у неї була дуже хороша кар'єра, як для німецької вівчарки, до 8 років. А далі, ну що з нею робити? Треба далі кудись приміняти її знання. Собака, ну, жду, що не сьогодні-завтра заговорить. <laughs> Дуже розумна, дуже розумна.
У мене на руках мій найкращий, найліпший друг. Це манга, болонка або мальтеза, мальтійська болонка. В каністерапії ми вже 3 роки. 3 роки ми приходимо сюди, даруємо сумасшедші емоції собі, діткам, дорослим. Він займається з усіма дітками, які дітки до нас приходять, ми з усіма граємось, займаємось, приділяємо свою увагу. Він у мене дуже ніжний, <laughs> дуже ніжний, дуже слухняний, він дуже любить діток. Саме для цього ми сюди прийшли. До того моменту, поки ми дійшли до тестів на каністерапію, ми приходили в клуб сюди до нас, в цей прекрасний зал, де займалися, де здавали заліки по общому курсу дресирування. Потім ми здавали заліки для того, щоб саме він міг займатися з дітками.
На сьогоднішній момент у нас тільки всього-навсього 9 собак, які пройшли всі тести, курси, і ми за яких ми відповідаємо. Тобто це всі собаки, які помічники, да.
Ми тут вчимо команди, займаємося теж з дітками, проходимо всі бар'єрчики, траси всякі. Я готую її і до змагань, і просто, щоб вона була каністерапевтом, щоб знала команди, щоб була сама лучша собака.
В нашому клубі приходять різні люди із своїми собаками. Тобто спеціального такого відбору, щоб це ми запрошували, приходьте, от буде ваша собака каністерапевтом, такого нема. Собака-помічник теж такого нема. Це дуже великий такий етап, це навіть не місяць і не неділя, це роками. Тобі ж собака, коли попадає в каністерапевти, коли собака може вже бути і спілкуватися на <clears throat> іншому рівні, вона повинна в обов'язковому порядку бути Дуже-дуже спокійною. Собака соціалізована повинна бути.
Даші 10 років.
Так.
Тобі 10 років? 10. Вона навчається в третьому класі. Ми відвідуємо футбол, логопеда, різних спеціалістів, звичайно, каністерапію. І це дає свої результати, позитивні результати. Собачки, вони навчені, вони розвивають в дитині і функцію там догляду, і доброти, і також навіть на собі відчуваю позитивний результат.
В школи ходимо, і в садочки ходимо, і у нас декілька соціальних таких закладів в Черкасах, які ми на постійній основі працюємо. Військовими займаємося, було в нас декілька таких походів в наші госпіталя.
Так, його вже можна назвати каністерапевтом, тому що є дітки, є дорослі, які йдуть тільки до нього і пишуться на запис з обов'язкової умови, щоб був Фрейд. Тому що вони не, ну, якби їм не зовсім комфортно приходити до іншої дорослої людини, да, яка там, вони думають, що буде читати їм моралі, так як це роблять батьки, педагоги і так далі. А коли між нами такий посередник є Фрейд, то вони розповідають йому свої проблеми, він по типу переказує їх мені, я тоді говорю їх йому, як їх правильно вирішити, ну і перекладаю ніби. І таким чином у нас відбувається ця комунікація, і я <laughs> маю сказати, що є вже кейси на протязі то це двох, мабуть, років. У нас є дітки-клієнти, які там, не знаю, прийшли 5, зараз 7. Ну, це прям дуже ефективно, дуже ефективно. В нього теж був свій ПТСР, тому що ми його взяли, йому був рік, і ми його брали в Броварах, і там був місяць окупації. Тому ми дуже довго, мабуть, ще з рік, а то і з два, він реагував на голосні звуки, він забивався в куток. Ми, до речі, будемо ще й вивіску додавати, не міняти, а додавати. Бо дітки, які приходять, сказали, ну як це так, є психолог Інна Лук'янець, а немає вивіски, що є Фрейд, він має бути.